Ви є міліція, чого ви пустили? Ви є міліція! Вставайте з народом! Ви міліція, що успокойтесь, дитину вбивають? Дитині очі, ви, а такі, як ви, така міліція, як ви! Вставайте з народом тому! Чого не? Ви з народом, ви чого його пустили? Ви чого його пустили? А тому надкинути його. Я б з ним зробила. Що успокойтеся, чого? Що з народом людей вбивають? А він дурниці говорить. А він дурниці говорить.
Про все голосніше. Спробуємо запросити його ще раз. Тож, ще одне. Колеги, шановні друзі, подивіться на ще одну річ. На відміну від президента і на відміну від Азарова, цей чоловік все-таки не побоявся хоча б вийти сюди. І це, і це, і це, і це щось про щось говорить. Це означає, це означає, що людське ще щось залишилося. Сподіваємося, що воно піде далі. Але про все поговоримо голосніше, коли буде озвучення. Почекайте хвилинку.